Вітаю! Сьогодні якраз вже час попрацювати з нашими помідорчиками. Потрібно негайно провести першу профілактичну роботу від фітофтори та альтернаріозу. І для того, щоб отримати гарний врожай, сьогодні я побуду чарівником. А працювати ми будемо чарівником від торгової марки Протектон. Діюча речовина даного препарату – це металаксил 75 грамів на кілограм, манкоцеп 525 грамів на кілограм та диметаморф 115 грамів на кілограм. Компоненти у складі даного препарату допомагають нам якомога ефективніше боротися з цими взагалі недобрими болячками. Також чарівник працює не тільки по томатам, він працює по винограду, по огірочкам, по ріпаку, по картоплі. Та на даній часті землі ми маємо помідорчики і зараз вже будемо з ними працювати. Наразі маємо пакетики фасуванням 20 та 40 грамів. 20 грамів у нас іде на 5 літрів води або на одну сотку обробки. Як ви вже замітили, для обробки або підживлення особисто я вибираю або ранній, або вечірній час. Час, в який не палить сонце, і час, в який для наших рослин ніщо не загрожує. Тим паче, коли ми користуємося чарівником, нашим рослинам вже точно нічого не буде загрожувати. Давайте вже швидше замішаємо наш розчин та попрацюємо. І підемо відпочивати зі спокійною душею. Отже, як я вже сказав, 20 грамів іде на 5 літрів води. У мене пульвік 5 літрів. По території помідорів у мене десь на пів сотки. Тобто мені потрібно взяти пів даного пакетика або 10 грамів та розбавити на пів бака води. Воду я вже попередньо набрав, щоб не таскати 100 метрів звідси з криниці. Зараз, як я вже сказав, засипемо пів пакетика даного препарату, а далі вже наша найулюбленіша процедура. Дивимося. І головне що? Головне добряче це все перемішати. А знайти даний препарат ви можете в інтернет-магазині «Все росте». Тому що в інтернет-магазині «Все росте» тільки оригінальна продукція, тільки від оригінальних, я ще раз наголошую, від оригінальних виробників, в даному разі від торгової марки Протектон, яка на 100% виконує свою роботу. З інтернет-магазином «Все росте» ваш врожай буде захищений. Я пішов працювати. Всім гарного часу та гарних врожаїв. Помідорки мої, помідорки, прощавай назавжди, фітофторка.